Жабка й мишка. Пригоди на ставку. Жила була в зеленій долині маленька жабка. Вона любила стрибати по лузі, насолоджуючись сонячними променями. Одного разу жабка зустріла мишку, яка шукала їжу. Привіт, мишко, сказала жабка. Як твої справи сьогодні? Привіт, жабко, відповіла мишка. Я шукаю їжу для своєї родини. Ми сьогодні зовсім нічого не знайшли. Жабка задумалась і запропонувала. Чого б тобі не піти зі мною до ставка? Там багато комах, які можуть бути тобі корисні. Мишка посміхнулася, але потім зупинилась і сказала. Але я не вмію плавати, жабко. Як я дістануся до ставка? Жабка подумала і вирішила допомогти мишці. Не хвилюйся, я прив'яжу до твоєї лапки стрічку, а інший кінець прив'яжу до своєї лапки. Так я зможу тягнути тебе за собою. Мишка погодилася, і вони вирушили до ставка. Спочатку все було добре. Жабка стрибала по луках, а мишка бігала за нею. Але коли вони дісталися до води, жабка стрибнула в ставок, не замислюючись про те, що мишка не вміє плавати. Мишка запанікувала, почала тонути і тягнула за собою жабку. Жабка зрозуміла свою помилку, але було запізно. Вони обидві опинилися у воді. На щастя, лелека, що летів неподалік, побачив, що відбувається, і швидко спустився, щоб врятувати друзів. Лелека витягнув мишку й жабку з води і відніс їх на берег. Дякуємо тобі, лелеко, сказала мишка, задихаючись від пережитого. Тепер я знаю, що кожен повинен враховувати можливості свого друга, щоб уникнути небезпеки. Жабка кивнула. І я зрозуміла, що треба бути обережною і не наражати на небезпеку своїх друзів. Відтоді жабка й мишка стали ще ближчими друзями, але назавжди запам'ятали урок, який вони отримали. Допомагати треба обережно, враховуючи можливості кожного. Кожен має свої можливості та обмеження, і важливо враховувати це, допомагаючи друзям, бути обережним і розуміти потреби інших допоможе уникнути небезпеки.